Тому що,
Почнемо з
Що?
Ірина Васильівна,
Не провокуйте.
Ні, давайте, знаєте, я вважаю, що все-таки після кожного хаосу повинен прийти закон.
я
Я думаю, що виправити кожну людину це
безперечно.
Власне.
неможливо, але встановити такі рамки, ну, дивіться, в Китаї розстріляли 10 тисяч людей, щоб зупинити корупцію.
Вигнати треба. Виправдати ні, а вигнати.
Гітлер розстрілював на червоному світофорі, поки не навчились ходити на зелений. Ну, в принципі, я вам скажу, що нас чекає приблизно десь якась частина часу от таке саме. І не треба цього боятися, і треба розуміти, що так і буде. Але коли стануть жорстко рамки закону, всі почнуть ходити в тому коридорі, який визначений. І то буде дуже добре. Зараз он ганяють машини, ганяють щось, кажуть, ми даємо взятку таможні. Ви б могли платити таку саму суму без, ну, якби в державу за мито.
От взятку і все. Страшне.
Яка нам різниця, куди гроші давати? Встановіть чесне мито, ми будемо платити ту саму суму. А якщо ви не встановлюєте, а мито стоїть в 200 разів більше, нам простіше дати нечесне мито таможні. Ну, тобто, знаєте, це...
В ЗМІ повідомили, що саме більше криміногенна область.
Мирон, Ну, давайте без Ви не один.
В Україні.
Віктор, що ви хотіли сказати?
Да, я рахую, що в нас така попередня якби зустріч, ми тут якби в ролі знайомства, знайомимося з один з одним, що якісь там серйозні питання ми не обговоримо.
Нащо ви сказали? Чудово ви сказали.
Я взагалі хотів запропонувати, щоб їздити з Києва сюди, щоб ми час від часу могли зустрітися, серйозні питання обговорити. Ми не можемо. Ну, це нереально. Можливо, щоб ми зробили по скайпу якусь, бодай би там раз в 2 тижні, ну, хоч це замало. Бо є напрацювання, є серйозні розмови, бо це є зустріч така.
Є поправки до законів, особливо до будівельних.
Тобто, щоб ми могли обговорити, бо ми сьогодні підняли масу питань і почнемо з того, що таке Україна в світі і все решта. Так? Тобто, щоб ми якісь собі певні теми сформували і могли, власне, їх з ними працювати. Бо ми можемо довго думками обмінюватися, це...
Ні, зрозумійте, сьогодні зустріч така чисто ознайомча, вона досить легка і весела, тому що якщо дійсно працювати по конструктиву, то я вам скажу так.
Так, щоб ми
У нас три людини, я, сестра і ще один помічник, які являються двома моїми водіями. У нас голова практично нічого не тримає. Якщо в них трошки більше, то в мене взагалі, до мене, ну, звернень, щоб ви розуміли, 200 людей за день з різними проблемами, я не можу втримати ні поправку до закону, нічого. Але є люди, які ведуть напрямки, які чогось нічого не забувають. Я не можу зрозуміти. У Віри вроді в голові держиться не менше, ніж в моїй. Ну, може, просто що одного напрямку або одної області. Бо коли мене починають дзвонити, я кажу, почекайте, скажіть, ви звідки? З якої території України, про що питання? Да? І коли вони мені говорять, там, до часу, до теми, мені Іра кожного ранку пише, починається сесійний тиждень, вона сама дивиться в інтернеті, бо в мене немає часу, я не знаю, де навіть шукати. Вона дивиться, який сьогодні винесений закон на порядок денний, пише від Лесі Передачі, Надя, такий-такий закон і катастрофічно небезпечний, такий-такий. Я беру цей телефон, йду до Віктора Пинзеника в Верховній Раді, яка є думаючою людиною, одною з небагатьох, хто не втратив совість за 25 років, бо він там пару разів був. Потім я підходжу, наприклад, до Юрія Левченка, який так само думає, я кажу, дивіться, Віктор, отакий-такий, він каже, правильно, оце так, оце так, оце так.
Все, а все решта, Надя слухай на свою інтуїцію, бо то вже не є так катастрофічно, але є то погано трохи, бо ми не можемо встигнути це оговорити, да? Бо там дуже ж, ну, 40 законів за день заганяють, а кожен по 144 сторінки, а хто це прочитає?
А з'являється в 8-9 ранку перед самим голосуванням.
Да, перед сесією. Тобто от вона мені прийшла, мені видала таку пачку, знаєте, книжка на 1000 сторінок, спробуй прочитати.
Нічого собі.
Це, знаєте, це просто от,
Це неможливо.
Це профанація профанація.
там просто всім уже роздано і сказано, кому яку кнопку натикати. А почитають, а якщо ти безфракційний, фракція, то там може прочитати, кожен в своєму напрямку, дай сказати свою думку. Так було в «Батьківщині», коли ми якось трохи обговорили. Зараз я безфракційна, я не можу прочитати все, я не можу знати економіку, філософію, культуру і науку все разом. І тому, от те, що ви говорите, що оці всі зустрічі, зустрічатися, да? Зазвичай, на жаль, я от постійно працюю десь так, що я скрізь треба, і всі кажуть, а коли другий раз будете, коли другий раз будете. Ну, при цьому, коли ми раз поговорили, ви знаєте, з ким я спілкуюся ближче, да, ви знаєте, як мені передати інформацію, до мене доходить тільки той момент, щоб не упустити. Мені іноді треба забивати голову філософію, тобто без всякої лишньої лірики, да? Сухі факти, тобто так, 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 і я собі швидко схоплюю. Бо якщо мені давати якусь історію до того, передавати біль людини, то в мене серце не витримає. Я просто не можу я цього видержати, да? Треба від цього просто захищатися вже. І тому я думаю, що от по яких законах конкретно ключових, стосовно того, як внести поправку, от є якісь доповнення до забудівельних законів. Тут вона мені може написати, да? А я повинна знайти в Верховній Раді того, хто відповідає в цьому комітеті, переговорити, а потім з'ясувати, а хто в цьому комітеті кому